Усім привіт! Сьогодні у мене маленький подаруночок для тих, хто любить вибивати ескалації в хайсеку. Маленька оптимізація. Одразу скажу, що до цього я прийшов не сам, мені показували фіт Кікімори, який на смартбомбах класно лупив ці ескалації. Я пішов трошки далі, ну, я спочатку спробував, але мені не сподобалося на Кікіморі. Я подумав, що на крузаках це буде набагато прикольніше, бо все ж таки середні смартбомби дістають набагато далі і їх можна вмістити набагато більше, ніж в Кікімору. Ось. Тому я взяв Т1 крузак, беріть будь-який, який вам доступний, не обов'язково качати з табора. І, власне, ставимо скільки влізає по PowerGrid CPU, риги ставте такі, щоб у вас все влізало. Чим більше, тим краще. Ось. Тут нам треба тільки це. Чим більше, тим краще смартбомб і MWD. Все інше на капостабільність. І після цього ми йдемо на хайсек сайти, в яких можна вибивати ескалації. В цілому, в чому ідея? Ідея в тому, що в багатьох сайтах всі NPC-шки спавняться в одному місці. І ми просто прилітаємо на це місце, вмикаємо смартбомби, 30 секунд і сайт закінчено. І таким чином дуже швидко це робляться сайти, і фарм ескалацій дуже сильно прискорюється. Але, на жаль, не всі сайти мають спаун в одному місці, тому вивчайте, які сайти так можна робити, і насолоджуйтеся.